Мене звати Внук Відун, і я з'явився перед вами не просто так. Справа в тому, що дійшла інформація, що ви ніколи в житті не бачили збочинців, тому я зараз вам їх покажу. Але якщо хтось є з вас, хто цих збочинців бачив, знайте, що в коментарях ви можете до мене записатися на прийом, де я викатаю з вас яєчками всі негативні та болючі спогади. І також знайте, що я лікую імпотенцію по фотографії в телеграмі. О, вдалось когось на... Е... Знайти клієнта. Зараз нам сива кобила закинув такий челендж, що я в ахуї від нього був, і це самий перший збочинець, блядь, на селі, тому що він сказав, за кожен кіл він буде кидати по тисячі гривень, але і тут не все так просто, тому що після кожного кіла я повинен був залазити на велосипед, який, звичайно, тягаю з собою, і тюрлюлюнькати. Тому, будь ласочка, яке, будь ласка, ставте, блядь, лайк, тому що чорна магія, вона сильна. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Не чую, сука, він десь отут бігає.
Їбать, донат прийшов. Сива кобила сто шістдесят дев'ять гривень. Мої контакти є, так що базару зіро, місце і час, а далі жмемо один одному пісюни.
Єбать, секунду. Тут хтось підкрадався до мене. Опа!
Якщо ви не поняли, я його мінусанув. Він був не фуловий, до речі, мені пощастило, бо в голову не залетіло. А сива кобила, дуже дякую. А, прийнято. Тільки напишеш, де ти знаходишся. Я ще не, не підтвердив свою поїздку. Але думаю, що все організується як треба. Я впевнений в тому. У мене що, блядь, цей липень а, по Україні накатано дуже дохуя, ну, блядь, декілька тисяч кілометрів. <laughs> Що серпень так само буде. Просто от прийшли пропозиції, типа, умовно, моменти, колаби, куди потрібно залетіти, зустрітися е, задля майбутнього і, типу, ну, йобнутись. Такс. Жінки. О, Марта. Я, я якщо приїду до тебе в Львів, запросиш на чай, я тобі покажу, як жінки правлять світом.
Опана, чуєш?
Ну, в хорошому сенсі цього слова.
Уретра свербить.
О, хтось є!
То донат прилетів. Сива кобила три тисячі гривень їба, зарахую без бібікання. Пізда, це сильно було.
Радий то чути. Ніхуя собі. Все було настільки просто, бо я з цим великом вже... О, хтось попереду. Коли хтось попереду, хтось завжди є ззаду. Секунду. Тільки в якому домі потрібно зрозуміти. Сива кобила, йоперний театр. Яке вікно розбив? А, все, викупив. А велосипед можна було побібікать? О, єбать! Виправляємось.
Остання путь, остання путь,
Просто побібікаю.
Їбать, донат прийшов.
Зараз.
остання я дорога.
Сива кобила сто шістдесят дев'ять гривень, то для мотивації, більше такого не буде.
Бачу!
Бібакай або програєш.
Єбать, як в таймінг лягло, ніхуя собі челендж виконано. Челендж виконано, блядь. Фух!
Сучка, йди сюди. Дайте мені велик. Я...
Опана, чуєш?
Юний орел,
Уретра свербить.
юний орел.
То донат прилетів. Сива кобила тисяча гривень, базару нуль.
Єбать, я, на... я не вірив в те, що я виконую це. Сива кобила. Я зараз вже чисто бонусом для тебе, без донатів, без нічого. То зроблю. Як Марта мені міні... Ой, йо-майо, блін. Я... Я, я перепрошую, що сказав фігню, що запнувся. Я мав на увазі мінет. У Львові. <clears throat> Блять, що це таке я говорю? Щось з мікрофоном. Я хотів сказати оральні ласки, але добре, ладно, хай буде мінет. Опа.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Курва Бобер сто гривень, спонсор сьогоднішнього дня мамин страпон. Мамин страпон, весь в батька.
Я думав, в нього є хоч якісь хаєшки. Дякую. Там щойно хтось, блядь, бачив. Сива кобила, я думаю, ти там в екстазі зараз роззив... розриваєшся. Єбать, що це він стільки добра залишив? Нахуй мені те паливо, блядь, дайте мені хаєшки.
Фух. Скільки за я сьогодні вже хуярнув кілів по цьому. Дякую тобі, сива кобила. Сподіваюсь, тобі подобається. Шприц їбанемо. <laughs> А чого смієтесь? Поставте, будь ласка, лайк, хто ще не зробив то.
Опана, чуєш.
Юний орел,
Уретра свербить.
юний орел.
То донат прилетів. Сива кобила тисяча гривень діду, ти бля такий щасливий, напевно, під час мінету не був, як оце під час бібікання після першого кіла.
Плюс. Та виконав челендж, ніхуя собі, звісно, я щасливий буду. О! Тварь! Їдь до мене. От гандон не хоче їхати до мене. <laughs> Що це мене так дохуя? Все, можем їхати. Сміливо. О! Бачу тварь. Пізда йому. Яка ж йому зараз прийде пизда?
Єма. Ніхуя собі тут дохера.
От і я про то, йому зараз така пизда прийде.
Дохера. Ніхуя собі.
Васіл п'ятсот гривень, я щойно вернувся з Нью-Йорку, перший раз включив твій стрім за хіз скіко часу, і що за жесть я бачу? Дзинькаю тобі яєчка мізинцем ноги.
А Марта на що образилась? На що Марта... Марта, на що це ти образилась? На те, що я сказав про оральні ласки, то це ж будуть вза... Це будуть взаємні оральні ласки, не думай. Вона... Ну, Марта, ти звикнеш до цього. Ти ще звикнеш до моїх підйобів, до правди, до моїх фетишів. Ти ще звикнеш, в тебе буде час їх відчути <laughs> на собі. Не стріляй, ганду. В'їбав. Треба на велику їхати. Ой. І тілілінькати. У нього тачки, походу, немає.
Увага, увага!
Марта, от постав плюс, якщо тобі подобається.
Прибув донат на край уретри.
Вони просто не розуміють. Наш зв'язок поки що не статевий.
Волонтер сто гривень, сива кобила, тобі окремий респект за челендж про велосипед без сідла. Пана стрімера то добре зарядило, знайшов ти його точку джоуль на це стрім.
А той с'їбався вже.
Той вже с'їбався. Віддаю перевагу не реагувати на провокацію Романа. Тобто, Марта, тобі не подобається зараз, як відбувається, як будується в нас діалог між тобою і мною. Я правильно розумію? Тобто тобі зараз не сим... Я, я зрозумів, ні, нічого страшного. Моє збочення не кожна дівчина вивезе. От, що тут? Що тут ще можу я сказати? Марта, не ти така, з тобою все добре, це я просто імбіцил. Що ти? На жаль, доля нас ж звела не так, ну, на короткий проміжок часу і так і розлучила, бо твоя збоченість не настільки висока, як моя, це нормально абсолютно. Так що, ну не поставила ти плюс, не подобається тобі збочення. Ну, типу, я розумію. Завжди потрібно все лупашити в лоб в житті. Поняли? На, нахуя оці ігри? Нахуя ці ігри? Всім все зрозуміло абсолютно. Я просто то роблю в такій довбойобській манері. Плюс лише на вислови Романа. Це типа, поняли? Я, я, т- це щоб не... Ну, це щоб просто... Вона поставила плюс, щоб, ну, для мене плюс, а лише на вислови Романа, це щоб ви не подумали там нічого зайвого. Тобто, все, Марта вже... А хіба не березня? А хіба правильно не березня? Да, до речі, чому не державною? Е, да, мо... березня. Пані Березня. Стоп, я велик забув! Блять, нахуй, да це... А хоча йде він в пізду, я новий найду. Новий знайдемо. Марта, гарно ти придумала. Ну, просто дивіться, навіть якщо я їблан, це компенсує мої найсексуальніші вусики України. Ви самі ж повинні все розуміти. Хуйова ямка насправді. Тобто, можливо, і в Марті не подобається, що я все так висловлююся, але, ну, найсексуальніші вусики України, правильно я кажу? Плюс поставила Ромчик. Ох, мені так подобається, коли мене дівчата Ромчиком називають. Ніби я, ну, я в себе в очах такий, типа, супер-мега коханець. Ну, хоч це далеко від, від правди, від реальності, але просто тішити ж себе потрібно чимось, так що? Через дівчину велик проїбав. Сука, такий велик ахуєнний був. Але я й тут вже побібікати не зможу.
Коротше, в нас був челендж, Денчик. А... <laughs>
Опана, чуєш?
Юний орел,
Уретра свербить.
юний орел.
То донат прилетів. Сива кобила тисяча гривень закриваю останній кіл, чекав, поки того піздюка накриєш. Але він суйкун втік. Марта, пиши в чаті, чи бажаєш зустрітись і провести приємний вечір у Львові.
Марта, я тобі просто дам натяк такий, не прямо лінійно, щоб просто, ну, я отако віддалено ну, натякну, в сиво, ну, в нього пісюн воняє. В сивої кобили воняє пісюн, але це я тобі так натякую, не хочу казати прямо. Еп. Сива кобила, ну нахуй ти мене, та я пожартував, сива кобила, не тре. Єбись воно в рот, сука. Не стріляйте, я не місний, хлопці. Так, долбойоб, сука! Я припускав, що тут може якийсь мене долбойоб прибрати, сука. Я сам зробив. Ну, челендж виконаний, все добре. Катка слита хуйово, але челендж виконаний.
Остання путь,
Сива кобила, оце через його цей донат тільки що слила катка.
Їбать, донат прийшов.
остання я дорога.
Ай, треба було в тачці бінтами намотуватись.
Сива кобила сто шістдесят дев'ять гривень, я просто натякаю, не хочу казати прямо.
Ну, я реально не хотів казати прямо, я натякнув же ж. Ладно, був ахуєнний челендж і була ахуєнна катка насправді. Я просто допустив саму дитячу помилку лягти в фулопені. Я розумів, що там якийсь долбойоб є. Але чомусь поспішив і людей насмішив. Головне, що челендж виконали, що сива кобила сьогодні помастурбував вперше за, за рік. Це можна отако похлопати. Марта, якби я хлопав тобі, коли ти щось зробила, як досягнула якогось результату, я б тобі хлопав отак. <clears throat>